Настя, всім привіт. Короче, хочу показати, пацани, всім експеримент в цьому році, який я провів. Це голубенята вивелися від голуба, який вивівся в цьому році. Голубка двогодічна, а голуб вивівся зимою. По кольцю треба подивитися, ну, мабуть, десь приблизно січень-лютий вивівся цей голуб. От такий голуб. Краснорябий красавчик. Одлітав він неоднократно. Всі підйоми він був в небі. Ніколи він не шарився, не ховався, не никався. Він був все время, навіть покривався пару раз. Тобто, ну, голуб мені сподобався до ужасу. Я зразу скажу, масть для мене нема значення ніякого. Він краснорябий. Голубенятка получились одне кремаченя, а одне якесь таке, навіть не знаю, що за масть. Що за масть, не знаю. Ну, такий експеримент. Не став чекати поки до следующего року. Попробуємо в цьому году. Ще дітки удалися в батька. Такий голубок. Ще раз показую. Нічого особенного. 12 пер, я люблю всі 12 пер голубів. Для мене це, скажімо так, хороший фактор в голубах високольотних. Ну, так, пацани. От так якось.